Закон про адміністративні послуги був прийнятий ще 2 роки тому. Втім, половина українців про нього і гадки не має. Це судячи з кількості відвідувачів центрів надання адмінпослуг.
Постійно потрібно працювати з органами державної влади, з органами місцевого самоврядування і накопичувати ту кількість послуг, щоб громадяни туди ходили, щоб це не були будинки, які пусті, гарні, комфортні для громадян, але вони пусті, бо не ходять, бо нема послуг, бо нема потреби туди ходити. Громадяни далі шукають, куди піти отримати паспорт, землю оформити і так далі і тому подібне.
Прикладами адміністративних послуг є реєстрація актів шлюбу, народження і смерті, а також отримання внутрішнього і закордонного паспортів, водійських прав, реєстрація місця проживання, транспортних засобів, бізнесу, дозвільних документів на майно і землю.
В травні уряд прийняв дуже позитивне рішення про те, щоб ці послуги завести в ЦНАПи. Це рішення багатоетапне, тобто воно передбачає поступове заведення базових послуг в ЦНАП, але насправді це рішення не просто виконати, бо є проблеми в законодавстві, є проблеми технічної готовності офісів.
Одвічною українською проблемою є бюрократія. Тепер стару систему обіцяють реформувати за зразком країн Євросоюзу.
Чиновник кожен хоче виправдати своє існування тим, що він виписує купу довідок, ганяє людину по колу, і досить часто, в принципі, система отримання довідки чи будь-якого дозвільного документу нагадує ходіння людини колами пекла. Людина повинна відчути турботу держави, вона повинна насамперед відчувати повагу держави до себе, тобто приниження людини цим ходінням по замкнутих колах повинно залишитися в минулому.
Сергій Іванов, Ігор Шиян, новини 33 канал.